Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, чи було це інсценування замаху на життя Трампа. Російська пропаганда розкрутила, що це замовлення Україною, тому що він прибічник України, був в Україні. Ось, ось таке. Ну що ж, давайте дивимося, чи дійсно це була інсценовка. Кажуть навіть, що це його син Трампа інсценував для того, щоб підняти рейтинги Трампа. Ну що ж, подивимося, що скажуть спочатку карти. Ну, тут, ви знаєте, дійсно виглядає, виглядає, що в нього впав рейтинг. Що в нього впав рейтинг. Тут для підняття рейтингу. Дійсно, ви знаєте, от дійсно для підняття. Тут трохи інсценовки. Тут я не бачу, що тут конкретно а, карта говорить, що дійсно. М-м. Бачите, і ось тут гроші заплатили. Тобто карти коротко і ясно говорять, ні, це була інсценування. Тепер ми подивимося, хто це інсценував. Ну, давайте, можливо, карти покажуть, хто. Так, це, ну, ну от давайте так. В першу чергу син Трампа. Чи це був син Трампа? Чи це була Трамп, компанія Трампа? А може, це була москальня? От зараз і подивимося. Так, тут у нас колесо фортуни. Тобто ця карта говорить про те, що такі речі відбувалися неодноразово. Тобто часто, циклічно, час від часу, коли є потреба, скажімо так, при потребі. І так, перше у нас був син Трампа. Ну, дивіться, тут сила натиснути. Тут, в принципі, старший аркан, і він не каже ні. Команда Трампа. Ну, це була, в принципі, ага, тут навіть дві карти, да, ви бачите? Тут була ідея команди Трампа теж. Тобто тут якось причетні. Була тут замішана Росія? Ні, ця карта ні. Вони просто тепер е, роздувають. Тут пасивність, тут не спроможність щось зробити. Тут, коротше, коротше кажучи, тут дійсно син Трампа, ось, і команда Трампа замовили цей проект. Якось дуже дивно. І дуже часто, до речі, ви, можливо, і помітили, як часто такі, ну, як сказати, такого типу, як Трамп, як Путін, як Лукашенко, як Зеленський, ось, Янукович можна теж туди, в цю категорію, як вони часто роблять собі замахи і тому подібне. Ось якось так. До таких людей, ви повинні розуміти, дуже важко підібратися. Такі люди оточують себе військо, не те, що військовими, а охороною. Ось тут ця охорона і показує, що це все ІПСО, це не був ніякий замах конкретний, це було просто е, інсценування. Давайте єдине ще, що мене цікавить, е, чи дійсно вони того зловили, кого потрібно. Ось. Бо, можливо, вони його найняли, цю людину, цього чоловіка, я забула, як його, Райан, якось його звати, неважливо. Тобто, скажімо так, любитель України, так, і захисник України, скажімо так, відстоює позицію, був в Україні після повномасштабного вторгнення. Давайте так. Чи дійсно його найняли? Або, давайте що карти взагалі покажуть, чи його найняли, чи дійсно це просто помилка. Він був, спеціально за ним слідкували. Розумієте, це ж а, робиться, ну, не так з бухти з барахти, там професійні люди працюють. Ну, виглядає, що він взагалі тут ні до чого, просто, знаєте, таке враження, він був, або так підстроїли, йому або щось інше сказали зробити. От знаєте, це мені чомусь нагадує, от енергія та сама, як от Фаріон. Вбили Фаріон, а, тобто він тут не причетний. Вбили Фаріон, а звинувачують знов, зовсім іншу людину. Розумієте, так і тут. Так і тут. Тут взагалі людина не причетна. Тут от я не бачу. За ним слідкували, до речі, за цим чоловіком. Бачите, ось ці дві карти говорять. Він собі, так, він, можливо, радикально висловлювався. Можливо, він, ну як сказати, от через Україну, через це. Вони от спеціально, ви бачите, оці карти показують, що вони за ним слідкували, підставити і тому подібне. Це шанс. Це такий шанс у них підняти ем, свій рейтинг, тобто Трампа рейтинг. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Спростували ми і це. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!